Що воля народу є те, що має бути взято до уваги при розробці стратегії розвитку держави. Але як ви уявляєте проводити референдум під дулами автоматів? Яким чином нам проконтролювати, що цей референдум є справжнім волевиявленням? Я впевнений в тому, що якщо держава здатна забезпечити безпеку проведення виборів і референдуму, він доцільний, може бути. І це ніхто не має права використовувати це в політичних спекуляціях. Якщо поки що в цих територіях не здатна це зробити, ну, вибачте, будь ласка, це напряму заборонено законом. Коли погрожують членам сьогодні, на сьогоднішній день, 80% членів окружних виборчих комісій сепаратисти погрожували. Два моїх штаби розгромлені. Там дії, погрози на сьогоднішній день не зникають і робляться кожен день. Тому ми маємо все зробити для того, щоб захистити цих людей, захистити від свавілля. Подивіться, що робиться в умовах там Донбасу зараз. Грабуються магазини, крадуться заручники. Люди сьогодні відчули в повній мірі, не працюють банки, громяться банківські офіси, розкрадаються банкомати, паляться громадський транспорт. Сьогодні зруйноване нормальне життя. І саме тому таким чином знищується соціальна база тих, хто підтримує.